Це ми, друзі, їдемо до лісу. Ви бачили, да? Банда індюков не пропускала нас. Отако, ну. Дивіться, яка краса. Зупинився показати вам. Це річка Дністер. Красиво. Вітаю всіх шанувальників природи та любителів збору грибів. Сьогодні ми приїхали в такий лісяний ліс. Останнього нашого походу, ви бачили, ми непогано зібрали гігрофори. Сьогодні вирішили поїхати подивитися, що з іншими зимовими грибами, а саме зимової опеньки, фламуліна. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я і Ріжка, наші собакени. Воно. Собаки вже носяться. Гарно їм тут. Сподіваюсь, сьогодні знахідки будуть. Ну, все як завжди. Все, що ми побачимо, і ви побачите. Айда. Перша хвиля фламуліни вже була. Ми в цих місцях були. Ну, хто?
Маленькі.
Хто там?
Фламуліни маленькі.
О, Ірішка вже знайшла. Ну, хто нас уважно дивиться, пам'ятають, ми були в цих лісах і трошки її знайшли.
Більба, Жека.
Жекері? Розвідник, пішли. <laughs> Як заяць. А ну, зараз подивимось, що там в тебе за перші знахідки. На тому пеньочці чи на цьому?
Ну, тут маленькі, та більба.
Більба?
Більба! А, ось, біжить, біжить.
Ага.
Ось, бачиш?
Бачу, бачу. Поодиноко так небагато, але дивіться. Є.
Там трошки.
Молоденька. Ну, цю чіпати не будемо. Нехай підростає.
А тут бачиш, вони трошки.
О, а оцю можна зібрати.
Дивись, як багато. Дивися.
Ху. А дивись, скільки маленьке, да?
Бачиш? Ага.
Бачу, бачу. Ну, от цю можна зібрати. Ця нехай залишається. Бачите, трутовички поруч.
Ага. А ну-ка. О, яка ж молоденька. Так, перші грибочки вже є. Це ми тільки зайшли, так що впевнений, знайдемо ще. Буквально в декількох метрах поруч на пеньочку також фламуліна. Ху, та ми сьогодні будемо знову з грибами. О, супер. Так. Іріша з собакенами пішла дивитися. Поки я вам це все фільмую, вони вже... Ага, воно вони. Гарний, гарний початок сьогоднішньої рибалки. Ну, сто відсотків, друзі. Ще будуть знахідки. Пішли, Василь, пішли. Ну що, щось бачила ще?
Так, ще такі маленькі. Ось на цьому бачила маленькі.
На цьому?
Ага.
Дуже цікаво, друзі, е- знайти такі гарні сімейки. Ну,
Цієї.
не знаю, з якою? А, бачу. Ну, отако. Ще трошки фламуліни. Це що у нас за грибочки? Щось не пішло. Бачите, таким маленьким і залишився. Вже й не зрозуміло, що це таке. О, а от зверху ще. Яка ж вона гарна, а? Обережненько. О, Слизька така. О. А ось ще невеличка купка. Теж заберемо. Ну, оці поруч чіпати не будемо. Нехай підростають. А оці заберемо. Що? Іріша загубила мене. А от дивіться, друзі, бачите, тут ніжка така. Ну, темна. Тут є взагалі така чорна практично. А оці така більш світла ніжка. Ну, це більш молоді. А це вже, хоча і невеличкі по розміру, але вже такі підходять. Ще трошки, вже би ми їх не зібрали би. Ну, стигли, бачите. Вже потрошки-потрошки є. Що ти там в руках тримаєш?
Що, опеньок?
Опенюк?
Бачиш, такі, що можна вже в морозилку і не класти.
А ну. Друзі, він змерший, але він гарний.
Ну, така ножка товста.
Ну, візьмемо, а чого ні? Ух ти! Дивись, Іріш, в мене під ногою.
Ну, то бачиш, та косточки, а.
Фу, то гарні опеньки. Воно. То супер. Друзі, то ми сьогодні ще й з е, осінніми опеньками. Зимові опеньки і осінні. Оце так-так, а? А ну-ка, дивіться, друзі. То гарні опеньки. Ха-ха. Та супер! Ти бачила, Іріш?
Та бачу.
Отак.
От тобі і ліс.
Вирішили перевірити, що з зимовими опеньками, а знайшли ще й осінні.
Такі гарні прям, прям ножки товсті, гарні.
Та такі гарні, ну. Дивіться. <laughs> До кошика. Та. Так що так от, друзі, на цей старий опеньок. І таке буває. Зустрілися осінні опеньки з зимовими. О! Ну цей ще гарний. І оцей. Похід наш продовжується. А де ви є? А, бачу.
Чим далі заходимо в ліс, тим більше снігу. Багато пнів. Бачите, як далі йдуть хащиці, березова рощиця. Дуже цікаво, що ще знайдемо сьогодні. Сніг так хрустить. Ні, поки що нічого. В прошлому році ми от саме на таких пнях, ну, було більше снігу. Підходили, розгортали сніг. О, дивіться, ще, а? І тут є. Розгортали сніг, ну зараз видно їх, бачите як. А коли отак була, шапка така сніга була, то приходилось так розгортати сніг і шукати їх. Така цікавий був, був такий похід. А, дивіться, ой-ой-ой. <laughs> А, які ж вони гарні і молодесенькі, а? Ну, просто фантастика. Міріша там, ну я вже казав, знайшла ще. Так. Ну, щось мені підказує, що саме цікаве попереду. Більбоніс, ти прийшов допомагати мені? Так, а ну-ка. О! Обережненько зараз. Отако. Та просто класнючі грибочки. Прикриємо це все. Так, ну ці залишимо. Ті зверху також. Оці чіпати не будемо. Ну, оцю сімейку заберемо. О! Нехай підростають. О, дивіться, і тут вони ще є. Іріша кличе мене, щоб показати її знахідки. Поки йду, дивіться. Ну це не фламуліна. Схожі на них гриби, але це не вони. Так. А де ти кажеш?
Ну, до мене йди, от тут тобою.
Зараз подивимось.
От зліва.
Оцей? Так, квест. Де вони тут? А ну-ка. Да, да, побачив. О! Отако.
Ще от така сімейка. Як їх тут зрізати? Зараз покотяться. Обережненько. О! Гарні грибочки. Що, собакени, не змерзли ще? Зараз десь їхали два градуса. А сонечко пригріває трошки. Так що, в принципі, нормально. Так, а цей пеньочок нам щось подарує чи ні? Ох, розвідка бігає. Тут нема. А що там в тебе в руках? Що ти несеш там? Опеньок? Осінній? Ну так, ще попадаються осінні. Бо ми тільки спочатку ото знайшли. Ага, та гарний, гарний. Спочатку знайшли трошки, а тут тільки зимовий. Ну от один Іріша знайшла. Давай трошки ще отак от пройдемо.
Ні, білі.
А от іще знахідка. А ну з цієї сторони. Але це, друзі, не фламуліна. Бачите, така під шляпкою сиренєва. Це дуже схоже, але не вони. Зараз я вам покажу фламуліну. Бачите? Ну це фламуліна. А це схоже, але не воно. І ці грибочки поруч друг з другом ростуть. Треба уважно дивитися, бо можна зібрати не то, що треба. Далечко в хащі не йди. По цим пеньочкам тут пройдемо. Добре. Ну а це взагалі-то що з чимось? Маховік чи що? Це і гарний маховік, дивись. <laughs> Та, друзі, оце сьогодні знахідки кидай.
Опеньки, маховичок, та супер.
Залишилося білий знайти.
Да-да-да, тільки хотів сказати, залишилося білий знайти. Все може бути. <laughs> А це що? Невже глива? А ні. Ану, зараз одну зірву. О, та ні, глива. Дивіться. Отаку. Ну, сьогодні день, а? І воно ще декілька. Ну, поруч це трутовички, а оці грибочки. Ото супер. <laughs> Не знаю, начебто схоже, ми дуже рідко зустрічаємо в наших лісах гливу. Тому не будемо її брати. Хоча, бачите, звір поїв. Та її тут і небагато. Ну, трошки по-іншому виглядає вона, бачите. Не впевнений, не бери. Воно, бач, схоже на гливу, але
Ну, не знаю.
не знаю, да. А, ну запах такий. Приємний, грибний такий. Ну, залишаємо в лісі. І тільки вимкнув камеру, Ріша каже, в неї знахідки. Це що у нас? А ну, цікаво. Ага. Схоже на рядовку, но вона одна тут і не будемо, якщо це вона взагалі.
Дивися.
Ух ти. О, оце вже, оце вже знахідка.
Бачите, така вже крупненька.
Дивіться, а? Як під снігом сховалися. Трошечки змерзли, але то нічого. Так, як їх тут? О! Ух ти! Ну то супер. Ах. Да, вдала поїздка сьогодні. А, бачите? Просто супер. Ну, вже практично пів кошика грибів є. О! Під снігом.
Гарні, гарні знахідки. Дивіться, як уже, а? А що ти там несеш? Опеньки, да? Але старий, да?
Ну, ось дивіться.
Ага. Ну так, ще зустрічаються от такі.
Ага. Піду на пеньочок покладу.
Ну, ще фламулінка. І Іріша знайшла. А воно ще на пеньочку стоїть. В тебе також, да? Слухай, ну там не цей. Нам так багато не треба. Да? Так, ввечері посмажити. Дуже смачний гриб, бачите? Але не будемо. О, отак, нехай залишається. Того, що ми зібрали, нам вистачить. Да? А ну, зараз подивимось. Маленький дуже багато, Іріша, то можна буде трошки пізніше ще раз провідати ці місця, бачите, і позбирати. Пройшлись тут по, по цим пеньочкам, по старим деревам. Багато їх, дуже багато.
Маленької дуже багато.
Да, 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 да.
Ще вона буде і буде.
Але, повторюсь, друзі, нам вистачить. Гарний день. Собаки побігали. Ми грибочки зібрали.
Підмерзли трошки собаки.
Такий настрій, да. От ще раз покажу. О! Зимові опеньки є. Осінні опеньки, маховичок знайшли. О, гарно. Але треба їхати додому. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.